Що мовчим?
Добрий день.
Добрий день.
Старший сержант Логан, пред'явіть посвідчення водія. Зупинено вас згідно статті 35 Закону України про поліцію, пункту 7.
Угу.
Будь ласка, посвідчення водія ваше, ви зобов'язані.
Давайте подивимося спочатку, що там прийняв.
Хто прийняв?
Так.
Закон про захист персональних даних я знаю. Розголошувати не маю права. Можете спокійно пред'являти.
Бачите, як добре.
Ви тепер мене добре чуєте, все.
Все добре.
Читали коментарі?
О!
Там дві людини нормально ще написали.
Що ви всі читали?
Да.
Остальні, так, я читав.
Я поняв. Ну я все, я поїхав.
Посвідчення водія, будь ласка, пред'явіть, щоб я вже знав.
Ну що ж показував вам вже.
Ну як я вам посвідченням отако покручу здалека, я ж... Ну.
<laughs> Ви можете подивитися вже. І так. Нічого такого.
Та знімають, боже.
Зараз почекайте, я тоді ви хочете, щоб я виключив?
Ні, дивіться. Ні. Я вам хочу дати. Я ж вам нічого поганого не зробив, що ви мене знімали і там викидають мене діти з мене, там сміються, що я щось вам погано зробив, що ви мене знімали.
А я вам що поганого зробив?
Я вам нічого погано не зробив.
Все тоді.
А, ви знов знімали.
Та да? Завжди.
Викиньте знов, що я казав, що за що ви мене знімали, що вам погано зробив.
Та да.
Все.
До побачення.
До побачення. А чому немає? Я що зробив погано?